Всього декілька місяців наше місто носить нову назву. Тепер усі ми звемося кропивничанами.
Хто такий Кропивницький? Таке питання нерідко виникає з підслуханого чи в маршрутках на вулицях нашого міста, або й просто в розмовах із знайомими. Що ж знають про цю постать жителі нашого міста? Таке дослідження провела наша книжкова програма, адже Кропивницький являється представником літературного пантеону України.
Ми йдемо до дитячої бібліотеки, де хочемо розпитати маленьких читачів, що знають вони про Марка Кропивницького.
Як ти вважаєш, хто зображений на цьому портреті?
Я не знаю.
Як ти думаєш?
Ми в школі ще цього не вчили.
Чи знаєш ти, хто зображений на цьому портреті?
Ем, не знаю даже, може.
Як ти вважаєш, ким є ця?
Генералом.
А чому саме генералом?
По формі.
Чи знаєш ти, хто зображений на цьому портреті?
Ні.
А як ти думаєш, хто це?
Думаю, що це Шиш... Ши... Порошенко.
Е, хто такий Порошенко?
Він завжди приходить на парад вообще.
Чи знаєш ти, хто зображений на цьому портреті?
Здається, так, знаю. Це, мабуть, Кропивницький.
Як ти вважаєш, яка професія є в цієї людини?
Е, я точно не пам'ятаю, яка в нього професія.
А що на противагу малечі можуть сказати студенти?
Як називається наше місто?
Кропивницький.
А хто такий Кропивницький?
Один з театралів.
А, а що саме він таке зробив в становленні нашого українського театру?
Точно я вам не скажу.
Ну, так, театр імені Кропивницького є. Він заснував театр Корифеїв, здається.
Як називається наше місто?
Кропивницький.
А хто такий Марко Кропивницький?
А, пис- письменник? Так? Ні? Ні.
Ну, ему вот это еще там памятник со стулом возле горисполкома.
Дякую. Дякую. Як називається наше місто?
Наше місто називається Кропивницький.
А хто такий Марко Кропивницький?
Відомий український діяч, науковець, письменник. От, так.
А що саме він зробив для становлення нашого українського театру?
Саме він зробив, тобто відкрив театр Корифеїв.
В кінці дев'ятнадцятого століття Україну мандрувало багато театральних труп. Професійними вони не були. В артисти йшли невдахи з інших професій – приказчики, солдати, перукарі. Часто густо вони були неграмотними. У репертуарі були п'єси невисокого гатунку, українською мовою було лише декілька. Кропивницький зібрав блискучу трупу талановитих акторів та підживлював її учнями зі своєї театральної школи, куди приймав тільки людей інтелігентних.
Він був прекрасним режисером. Про режисерський його талант говорить хоча б перша вистава, яку побачили глядачі у Єлизаветграді. Власне, це була вистава «Наталка Полтавка», і після перегляду цієї п'єси преса Єлизаветграда, Єлизаветградський вісник, прокоментував гру акторів таким чином: художником тут був ансамбль.
Афішу повністю складали українські п'єси, і чи не більшість із них належала перу самого Марка Кропивницького. Він і сам був чудовим актором. Усі, хто бачив Кропивницького, розповідали про його богатирський зріст. Насправді ж був трохи вищим за середній. Настав час, коли Марко Лукич вирішив побудувати стаціонарний театр.
Заохочує до цієї справи Михайла Старицького. Михайло Старицький продає своє, ну, помістя, свій, так би мовити, ну, свій власний маєток, і врешті всі кошти, які він виручив за продаж цього маєтку, він віддасть на справу, тобто на театральну справу.
Кропивницький мав неабиякий організаторський талант, адже зміг знайти кошти на будівництво цього театру, взяти відповідальність за долю своїх акторів.
Марко Кропивницький нібито на цьому заробляв гроші. Це нормально. Давайте з позиції цього часу це нормально. І не кожна людина того часу могла піти на такі ризики, створити театр.
Його називають батьком українського театру. Він справді міг би сказати вслід за французьким королем: «Український театр – це я».
Поява театру, вона фактично засвідчує появу самодостатньої нації, самодостатньої культури. Українці за умов бездержавності зуміли національно визначитися.
Актор, співак, педагог, режисер, композитор, антрепренер – це все Кропивницький. Тож погодьтеся, цю постать потрібно знати не лише тому, що ми кропивничани, а й тому, що це наша історія та культура.